Привіт! Чули щось про E T F, але не зовсім розумієте, що це таке? А сьогодні я поясню простими словами і без фінансового жаргону. За три хвилини ви дізнаєтеся, що таке E T F і чому це для вас може бути цікаво. E T F – це абревіатура від Exchange Traded Fund або біржовий інвестиційний фонд. Уявіть, що ви хочете купити фрукти, але замість того, щоб обирати окремо яблука, банани та апельсини, ви купуєте уже готову корзину з усім одночасно. Так само працює E T F, тільки замість фруктів це акції різних компаній. Один E T F може містити акції сотень, а то й тисяч компаній. Наприклад, E T F на індекс S and P п'ятсот містить п'ятсот акцій найбільших американських компаній, таких як Apple, Microsoft, Amazon та інших. Купуючи лише один E T F, ви інвестуєте одразу в усі ці компанії. E T F купується і продається на біржах як звичайна акція. Відкриваєте брокерський рахунок, знаходите потрібний E T F і купуєте його за кілька кліків. Головними перевагами є перше – це диверсифікація. Замість того, щоб купувати акції десяти-двадцяти компаній окремо, ви одразу отримуєте доступ до сотень або навіть тисяч компаній. Друге – це низька ціна входу. Акції Apple коштує на сьогоднішній день двісті сімдесят сім доларів, а E T F можна купити навіть за п'ятдесят або сто доларів, отримавши доступ до багатьох компаній. І третє – це прозорість. Ви завжди знаєте, які саме активи входять до складу вашого E T F. E T F бувають різні. Акційні E T F інвестують в акції компаній, можуть фокусуватися на певній країні, індустрії або розмірі компанії. Облігаційні E T F інвестують у державні або корпоративні облігації. Це більш консервативний варіант. Товарні E T F дають доступ до золота, нафти або сільськогосподарських товарів. Є навіть E T F на нерухомість, криптовалюти та багато іншого. І обов'язково перед покупкою E T F зверніть увагу на кілька моментів. Це на комісію за управління, зазвичай вона складає нуль цілих одна десята — нуль цілих п'ять десятих відсотка річних. Ну і звісно, чим нижче, тим краще. Ліквідність, наскільки легко купити або потім продати E T F. Популярні E T F торгуються дуже активно. І що всередині? Подивіться склад E T F і чи відповідає він вашим фінансовим цілям. Популярними E T F є V O O, це S and P п'ятсот, V T I, весь американський ринок, і V W C E, це весь світовий ринок. Отже, E T F – це простий спосіб інвестувати у багато компаній одночасно, не потребуючи великих грошей чи глибоких знань фінансів. Це як готовий інвестиційний набір для початківців, ну і професіоналів. І пам'ятайте, будь-які інвестиції – це ризик, тому завжди вивчайте питання перед прийняттям рішення. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, про що ще розповісти. І до зустрічі!